Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня, доброго раночку, доброго вечора. Хто коли буде дивитися. Всім вам доброго, придоброго. Давайте зробимо розклад трошки. Понятно, що в нас дні такі. Паска, паска, паска. Ну, ви пишете в Вайбер мені, подивіться, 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 чи підпишуть перемир'я, що буде з перемир'ям і як там воно буде. По містах, по містах, може, вийдемо в прямий ефір, подивимося, а може, а може побачимо, як буде. Тому що такі дні не хочеться, не хочеться перегружати картами. Зрозуміли ви. Всіх з наступаючою Паскою, всім нам миру, всім нам здоров'я і всім нам, я думаю, люди вистрадали все це. Ну, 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 ну. Так, подивимося, зараз подивимося, зараз прочитаю вам із Фейсбука, як завжди. Чуть-чуть, чуть-чуть, кому не цікаво, кому не інтересно. Не дивим, не дивимося, кому цікаво, хто зі мною на одній волні, ну, з тими дивимося. Зараз трошечки. Трошечки, трошечки. Трішки, трішки. Давайте я вам почитаю. Ви теж самі, я знаю, думаю, просто от хочеться прочитати. <clears throat> Просто гарно написано. Гарно написано. Є про що подумати. Хочу нагадати вам одну просту істину. Ми всі люди. Ми можемо розмовляти різними мовами, жити в різних країнах, виглядати по-різному і вірити в різні речі. Але ми всі одне серце. Тобто в нас кожного серце за щось болить, за щось переживає, чомусь радіє. Ну, тобто всі ми живі люди. Ми всі відчуваємо біль, самотність, щастя і любов. Ми всі бажаємо, щоб наші діти були живі і здорові. Я думаю, всі, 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 всі на планеті Земля хочуть, щоб діти були живі і здорові. Ми всі хочемо, щоб нас зрозуміли і прийняли. Світ зараз часто здається холодним і жорстоким. Але ви, кожен з вас, може зробити це різним.
Можете зробити це різним, за його власними словами, своїми діями, за вашим вибором. Просто почни з малого, стань добрішим. Скажіть комусь тепле слово, підтримайте тих, хто поруч. Пробачте, коли це можливо. Пробачте, коли це можливо. Зупинись і подивись іншій людині в очі. Не з образою, а з розумінням. Світ змінюють невеликі події, а маленькі добрі вчинки кожного з нас. Якщо кожен, кожен вирішить сьогодні бути трохи кращим, ніж вчора, завтра світ стане теплішим. Якщо кожен вирішить сьогодні бути кращим, ніж вчора, завтра світ стане теплішим. Я вірю в людей, я вірю в тебе. І я дуже хочу, щоб ви також повірили в себе, в добро і в те, що разом ми можемо зробити цей світ яскравішим. Хочеться вірити, що ми разом зробити зможемо цей світ, нашу Україну яскравішою, добрішою, комфортнішою для людей. І незалежно ти багатий, бідний, старий, малий, який ти. Тобто, такі діла. Коротенько. Коротенький вступ. А далі дивимося. Дивимося, продовження воєнного стану зробили. Мобілізація, понятно. Тобто, і підпишуть перемир'я чи ні. Кусочок ось бумажечки просто собі написала, питаннячко таке. Продовження воєнного стану. Як карта бачить, для чого це? Тобто, подивимося. Збираються люди на чистку приміщення. Тобто там писала я вам, що в п'ятницю відповім. Не було в мене часу в п'ятницю, тобто давайте вже після Пасхи, хто йде на це все, тобто після Пасхи, понеділок, вівторок, я все відповім. Напишу вам, розповім, відео зніму, зніму, якщо потрібно буде. І, тобто ви записуєтеся, ви проплачуєте, по-новому чистки набираємо, тому що до, до Пасхи, після Пасхи нові чистки набираємо, свічки, все так і залишається. І річна свічка, і постова свічка, постова, постова вже ні, піст закінчується, тобто набори для здоров'я, набори для підковка, брелки, ну, тобто все продовжуємо. Продовження воєнного стану. Давайте я карти бачу, для чого. Такі дні, такі дні дійсно, тут, розумієте, воно, як сказати, дійсно є про що подумати.
Дійсно, є про що подумати. Коли вийде це відео, я не знаю. Ну, діло в тім, що якщо воно сьогодні вийде, коли я з утра записую, значить, на шість вечора хочеться мені теж опять зробити, ну, тобто вийти до вас, порозмовляти з вами. Може, якісь є питання у вас, може. Тобто, знаєте, як трошки побути разом з вами. Перед Паскою, перед такою ноч, ніч така буде в нас. Ну, то есть, просто хочеться вийти з вами поспілкуватися. Не знаю точно, вийде чи не вийде, ну, може, може вийти, може бути і так, тому що дуже багато ці дні. То сіль робимо, то закриваю всі ці, то свічки, я ті, що ви замовили, вони підуть після Пасхи, я вам пояснювала. Всі вони готові вже ті, що до Пасхи ви замовили. Всі готові, ну просто вже після Пасхи я відправлю. Хай вони в мене ще свічкою побудуть, ну, тобто відкриті я ще. І тоді я відправлю вам все, хто замовляв. Так, продовження воєнного стану. Ну, да, це для людей кошмар. Тому що чого, чого кошмар? Тому що стабільності люди не бачать. Тобто уверено, що стоять на землі, от просто почву під, землю, під, під ногами, як не це. Через дітей, через дітей, через пажів, через дітей, через молодих мужчин, через, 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 через все це. Женя, війна. Да, є лю- є люди, які м, за время війни зробилися супер удачними, супер успішними, супер, супер, супер. Є жінка, яка це все вам розказує, показує, або прийде, розкаже, покаже. Ну, то есть, за ці всі, ну, то есть, впереді, впереді дуже багато цікавого. Впереді дуже багато цікавого. Ну і опять же ж війна, поки місь війна, поки місь п'ятерка мечей, десятка мечей, поки місь війна. Гибнуть люди, воюємо. І движение, понимаете, є інтерес движ- двигатися в сторону війни. От всього чуть-чуть я беру карт, і між ними, от подивіться, які, які три чорні карти. От даже якщо ви не бачите їх от так, то ви розумієте, що, ну, от оце більш світла карта. Отак. Тут от три чорні карти. От мобілізація, продовження воєнного стану для чого? М, Щоб гибли люди. І тут конкретні інтереси, карта показує. І тут конкретне движення. І тут хтось дуже хоче, щоб з колеса фортуни, ну, тобто з колеса фортуни його не скинули.
Понимаєте, тут я не бачу по картах, от я не бачу, от я взяла стільки карт, я не бачу карта, щоб показала, що воно дасть. Ага, ми заберемо те місто, ми заберемо те, ми заберемо це назад своє, назад своє заберемо. Цього всього не показує. Далі кошмар продовжується, далі жінки за дітей, за чоловіків, без різниці, королева і паж у нас іде. Тобто, ну, паж, я розумію так, це люди, які підпадають, хай це взрослі, навіть дорослі мужики, але все одно вони можуть у воєнній справі бути, ну, пажі. Тобто не родились вони воєнними, не учились вони, і через що вони можуть падати пажами. Знаєте, тому що до короля, до рицаря треба дорости. Треба провоювати, треба, щоб воно в тобі це було закладене, заложене. І через що вони падають пажами? І от стабільність, вона, ну і кошмари, кошмари, кошмар, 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 кошмар. М, Поки він буде. Смерть. Тут під, пі- після підписання миру може бути, ну, перемир'я, миру. Я вам скажу, навіть по карті може бути відмінено воно. Тобто, так як призначили, так можуть його відмінити. Блядь, нема ж тої карти, щоб, знаєте, хтось там от із побуждень за Україну, за людей. Ну, дійсно, щоб карта показала, що от, е, ну, знаєте, як, ну реально, реально от так надо. Для України, для людей, для українців. Не показує карта. Тінь на плетень. Тінь на, от, понімаєте, все, все, все крутиться, вертиться шар голубой, а ну, даже не исключаю я по карті, примерно, що цей воєнний стан може відмінитися. Ну, тобто, можуть зняти його, можуть відмінити його, як там правильно вони можуть. Чого? Тому що буде перепи- підписане, може підписане бути оце саме, ну, підписане, можуть піти на це саме перемир'я. Чого можуть піти, ну, чого можуть його відмінити? От, примерно, як карта бачить, чого можуть відмінити? Через фінанси. Через фінанси можуть відмінити. Тому що тут треті страни задействовані, ну як сказати, ну Україна не сама в цьому всьому. Можуть, мо- можуть не давати фінансів, можуть не давати, і через це все можуть принудити піти на вибори, підписати оце, оце все перемир'я.
Ну, а поки ми, бачиш, жертвуємо людьми. Жертвуємо людьми. А що на фронті? Ну, от що на фронті? Як карта бачить? Ну, примерно, як карта бачить, що на фронті, що в гарячих точках іде. Як карта бачить? Смерть, смерть от на, на фронті. Перву беру карту. Ой, ну, смерть. Тут тобі десятка мечей, тут тобі ось смерть, карта смерті. Тут тобі король на троні, який сидить з пентаклем в руках, який свою стабільність з усіх сторон береже. Не знаю, так карта показує, як ви там. Так, і підпишуть перемир'я чи ні. Я По, по карті, от примерно продовження воєнного стану, я б сказала, понимаете, воно все одно, зараз багато чого воздух як зависло. Понимаете, от у воздуху, як у воздусі? Ну, от є вопросы, які должны от з дня на день, там, в течение неділі, в течение двох неділь, вони должны от вирішитися, тобто, як то до цього підведуть, як то на це надавлять. Тобто багато вопросів, які не рішені. І через що от пройшло, пройшов цей воєнний стан? От вирішуючи якісь питання, ну, я б сказала, по карті є вероятність того, що цей воєнний стан відмінять. Відмінять. Да, таке може бути. Ну, давайте підпишемо, подивимося, підпишуть перемир'я. Ну, тобто у нас зараз ми до, до Пасхи. Що на фронті? Ну, на фронті страшне діло. Дуже-дуже-дуже. Підпишуть перемир'я. Показуємо. Підпишуть перемир'я. Ну, да, можуть підписати перемир'я. Можуть підписати перемир'я, от три сторони може бути Росія, Україна і там С Ш А ті самі. Ось імператора показує карта. Ну, діло в тому, що чого підпишуть перемир'я? Тому що тут якусь, як сказати, ну, ну добилися для себе, чи договорилися, чи вирішили питання за себе. За себе, верхушка, за себе вирішила питання. Тобто, поня- понятно, що з ними, як з ними і де з ними, понімаєте? Як нам кажеться, недалеко, це перемир'я, от пер- підписання. Карта показує ні, вже не дуже далеко. І опять, от дивіться, везде я беру, і везде в нас дама, дама, дама. От фігурна карта, дама є і король, тут все, ну все одно вона не відходить. Десь щось от буде зв'язано з жінкою, реально буде зв'язано з жінкою, яка, яка, зараз ми подивимося, постараємося, можуть, можуть піти, тому що тут карта праздника, ну то есть як праздник. Кожний получе, от беремо Україна, Росія, там примерно С Ш А, ну вони там все це крутять, крутяться вокруг, вокруг нас, чи ми вокруг них. Я просто хочу сказати, тут як карта праздника йде, кожен получе. Україна, тобто верхи, получать, тому що тут вони стабільність получають, з фінансами стабільність получають. Тобто, які де фінанси не є, вони йду, ну як сказати, вони получають гарантії стабільності. Ну, Росія получить своє, те, що С Ш А, тобто Америка получить своє. Тому що тут три кубка підняті, і тобто празднують як кожний, не те, що там один одному погано зробили, всім зроблять хорошо. Вопрос тільки, чи українцям хорошо буде від цього всього. А так всім, якщо ми беремо верхи, там Росія, Америка, це в ка- в кожному хорошо буде. Для кожного хорошо буде. А ну що ми? Ага, давайте жінку цю все-таки подивимося, як вона. Ну, та, можуть підписати. Підпис- Підписати дуже-дуже недовго ждать. Здорова жінка якась. Здорова. Здорова. Карта показує здоров'я її. Ну, карта показує, понімаєте, дуже багато вона знає. Дуже багато вона як отой, о, дуже багато вона знає. За обман. Бачите, сімерка мечей. За обман. Тобто її місія, якщо по карті висвітити по сонцю весь обман, який происходив, ну, в Україні, з українцями, тобто от місія така її. І указання дасть король, кубковий водний знак у нас може бути. Ну і бачиш, по карті умеренності, як ми ждемо, ждемо, вроде балакаємо, балакаємо, а його воно, а карта показує, да, воно не бистре, воно не це событие не бистре, не скоро, но в то же время ми приближаємося до чого. Тобто людей з ілюзії вивести може якась жінка. Людей Людям відкрити глаза може якась жінка. Яка жінка? Якась жінка здорова, яка вивести може з ілюзій, з брехні за фінанси, за фінанси, дуже великі фінанси, десятка пентаклів. Де фінанси, як фінанси, що фінанси, ну, то есть, тут може бути жінка, яка саме головне, ось вона пока-, нам показується з дороги, яка за фінанси може, може якісь розслідування, може якісь, може, може, може бути. Так що може бути і перемир'я підпис-, підписане, чи там укладений договор. При, при, ну, бачиш, добилися того, чого хотіли, ну, то есть наші правителі. Інтересно, як блокують уже YouTube канали, так. Ну, то есть за-, запрещають, е, канали, там вроді Шелеста, ще чийсь. Ну, чого, якщо нічого, нема чого боятися, на, на зачем просто блокувати їх на території України? Хто вони, що вони, як вони, це другий вопрос. Ну, якщо немає чого боятися, зачем все це робити? Зачем це все блокується, якщо людині нема що скривати і чесно все? Зачем це все блокувати? Ну, блокують. Чого? Ну, моє таке мнення того, що, того, що на, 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 як, на порозі вели-, грандіозного шухера стоїмо в Україні. Тобто неділя, дві, от до середини травня, може навіть раніше, чи до дев'ятого травня, там в Росії ж там празднування свої будуть, от дуже багато буде інтересно происходити. Та неділя, слідуюча неділя, потім слідуюча неділя, дуже багато событий, які буде происходити. Чого? Тому що особисті розклади робили з людьми, ну, такими серйозними людьми. Дуже карта це показує, що якісь будуть события дуже серйозні происходити в Україні. Чого Т Ц К лове? Ну, ловлять далі. Тоже отак я думала. Брала карти, дивилася, чого доп- допускають те, щоб виставляли і дивилися, ну, дивилася вся Україна на це все. Ну, то, що лякають, запугують, запугують. Мовчіть, тихенько сидіть, тому що дивіться, що може бути з вашими, не зо мною, з рідними там, з, ну, то есть, показують. Тобто все наглядно показують, що може бути з кожним з вас. Лучше мовчіть, лучше тихенько. Домовчалися, я вам скажу, домовчалися. І впереді дуже інтересні времена. По карті, по карті кажу. Дуже інтересні, дуже такі серйозні. Не проснемося, ну, Це так. Перед Паскою вам сказала. Ну, ви- вирішуємо ми всі. Всі ми. Хочемо лапшу далі, щоб на вуха вішали. Ну, пожалуйста. Такі діла. Хто поняв, той поняв. Хто не поняв, той, мабуть, і не пойме. Отакі діла, отакі справи. Так що, любенькі, дорогенькі, з святами вас, вас, з Паскою. Бог терпел і нам велел. Просто, просто Бог терпел одне, а ми, а ми друге. Все, давайте, пока-пока.